Всім привіт! Сьогодні двадцять перше квітня, це південь України. Розкажу про ялівець китайський Стрікта, які в нього переваги та недоліки. Цей ялівець був посаджений в сімнадцятому році. Розмір його був десь приблизно тридцять-сорок сантиметрів, тобто зараз йому майже десять років. Росте він на східній частині ділянці, де після обіду майже ніколи нема сонця. Ось так він виглядає. Переваги цього ялівця, то що він швидко набирає масу і зріст. Тобто росте дуже, перші десять років росте дуже гарно і швидко. Має гарну зелену масу. Але потім починаються недоліки. Один із недоліків то, що його може вражати грибкові захворювання, активний хвоєпад. Можу приблизити ближче, показати. І те, що його потрібно саджати в наших краях десь, краще десь в півтіні. На сонці він у вас пропаде. В мене зростав ще один китайський ялівець Blue Alps. І він зростав на сонці. Прийшлося його викопати, бо з часом він став також втрачати хвою швидко, виглядав вже не декоративно. Для прикладу покажу ялівець горизонтальний Вілтоні, який росте на сонці, витримує і мороз, і сонце. Поливається в кращому випадку два-три рази за літо. Не вбиваємо рослина, як на мене. Нічим не вражується, ні грибком, ні шкідниками. Рекомендую. Або ялівець звичайний, викопаний у лісі в Вінницькій області. Росте на сонячному місці. Майже нічим не уражувався в мене до минулого року. Ну і виглядає, як ми стрижеться, виглядає, як на мене, гарно. Це ще такий же самий ялівець звичайний. А це для прикладу, як ялівець Стрікта зростає на сонці.